Починається ще один прекрасний тиждень на роботі. Привітче! Привіт Філ! Не пощастило. Щодня одне й те ж. А народ, швидший темп. Турбо йде на обгід. Підрізала. Забудьте про швидкість. Живи своїм життям. Воно в мене є. Прийми похмуру і безнадійну реальність свого існування. О ні. І буде щасливим. О, швидкий. Що сталося? Що це зі мною? Ти помилка приносила, але це лікується. У мене все чудово че. І це твоє чудово. Щось ти далеко від дому, равлику. Я виграю перегони! Мене звати Турбо. О, я хочу змінити ім'я. Я, я хвист, а це моя команда. Я швидкий, наче ті. Але тіні не славляться швидкістю. А я тебе бачу. Швидкість, і наш досвід нам не буде рівних, Равлику. Великі переходи! У нас є претендент! Це що? Равлик? Хто ж так вітає? Усі равлики вірять у мене. Я роблю це для них. Равлик не може ганяти з машинами на випередку. Дякую, друже. Щоб надія. Ні! Той не будь нею! Ого! Ви це бачили? А що, як завтра ти прокинешся без своїх суперсин? Треба встигнути побільше сьогодні. Спаси Богу, Турбо! Він такий швидкий, що інші поруч з ним – наче равлики.